Моя найкраща подруга дозволила своєму хлопцю переспати зі мною за моєю спиною, і я не можу пояснити, чому це мене так злить. Оригінальний пост тридцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Окей, це буде довго, але одразу я не збираюся читати жодного хейту поліаморії. Поліаморія – нормальна модель стосунків, якщо вона етична. І крапка. Якщо хтось напише «полі це гидко», я просто пройду повз і не прочитаю. Отже, поліаморія – це форма романтичних стосунків, коли людина або кілька людей має більше, ніж одного партнера з одночасною згодою всіх учасників. У таких стосунках чесність, відкритість і згода є ключовими. Ну, не хочу казати, що це там погано чи хорошо, але я таке не розумію, не підтримую взагалі. Тобто, як можна любити одного, а спати з усіма? Ти, виходить, не любиш його? Не уважаєш? Коротше, це дуже сложна тема. Я таке не підтримую. Все, я висловив свою думку. Є люди, які підтримують, будь ласка, живіть. Я ж, як я казав, їхнє тіло, їхнє діло, хай роблять, що захочуть. Типа, я, якщо мене питають, я висловлю свою думку. Хоча мене, звісно, блядь, ніхто не питав, але я висловив, тому що це мій YouTube канал, блядь, що захочу, то й роблю. Я сказав вам те, що як я відношусь до цього. Я це не одобряю. На даному етапі свого життя. Тому що, знаєте, що я вам скажу? Скільки раз я говорив всякою таку діч, типа, бля, тік-ток, сука, тіктокери ці петушари, бля, що вони там знімають, блядь, придурки, сука, крінж. Пару років спустя я так не танцював, це образно, я, короче, я почав відоси знімати тік-ток.
Та що ти такий вредний? Я не розумію. Зараз одного дядьку скажу, він тебе в ліс віднесе, якщо будеш так себе поводити.
Ты че? М? Ты че маму обижаешь? Сейчас возьму тебя вкраду и цыганам. М? Съебався. Нахуй. Потім а, в зал ходив, почав ходити в зал, кажу, і казав, блядь, дебіли ці, надівають кепку в зал, чого вони в ній ходять, що їм, блядь, сонце в залі світить, ліпить, чи що, що вони придурки якісь, чи що. Пару, блядь, місяців спустя погнав кепку і пішов нахуй, блядь, з кепочкою ход-, хожу, блядь, такий крутий весь.
В общем, і таких випадків дуже багато. Так що не кажу, що це, звісно, чимось похоже. <laughs> Це трошки поліаморія і вдіть кепку в зал трохи різні вещи, да? Но все же е, не хочу казати, що ніколи до цього не прийду, но в даний момент я не одобряю це. Ідемо далі. Отже, моя найкраща подруга Сінді і я знайомі близько п'ятнадцять років. Живемо разом як сусідки десь п'ять років. Сінді поліаморна і має двох партнерів. Один живе поруч, а другий, Марк, живе в Орегоні, доволі далеко від нас. Я знала Марка ще до знайомства з Сінді через спільних друзів. Ми навіть кілька разів спали разом у дві тисячі шістнадцятому році. Він полі, я моногамна. Ми зрозуміли, що нам не по дорозі, але залишилися хорошими друзями. Я познайомила їх у дві тисячі сімнадцятому році. Це був такий собі крінжовий сватання хід. Він полі, ти полі, і вони зійшлися. У дві тисячі дев'ятнадцятому Марк переїхав в Орегон, але вони підтримують стосунки на відстані, і я щиро за них радію. У дві тисячі двадцятому році мені ніби зірвало дах. Я розійшлася з хлопцем, який закохався в іншу, мені зненавиділась моя робота, я зустріла тридцятку в глибокій депресії, і я вирішила почати жити інакше. Звільнилась, знайшла роботу, яка мені подобається, і почала подорожувати та ходити в гори. Я написала в чаті, що мрію відвідати наметом Крейтер Лейк в Орегоні. Марк запропонував зупинитись у нього і стати моїм напарником по хайкінгу. Сінді ненавидить природу, але зраділа за нас і навіть допомогла планувати поїздку. Аж раптом два тижні тому Сінді стала до мене холодна, як лід. У дні, коли мала готувати вечерю, вона готувала тільки для себе, почала говорити зі мною різко і коротко, уникала мене в спільних зонах і поводилась так, ніби була на мене зла. Я спитала, чи щось сталося. Вона просто проігнорила питання. Я звернулась до спільних друзів, ніхто не знав, що відбувається. А вчора вона запросила мене на відеодзвінок з Марком. І ось що вони мені сказали. Вони все обговорили і дали мені дозвіл переспати з Марком під час цієї поїздки. Одне з правил у їхніх стосунках – не можна спати з друзями партнерів. Але два тижні тому Марк сказав Сінді, що був би не проти переспати зі мною. Це спричинило сварку. Він стверджував, що я вже не рахуюсь, бо ми вже спали раніше. Сінді сказала, вона моя найкраща подруга, значить ні. Після сварок вони вирішили, що дозволять мені секс з Марком, і були раді повідомити мені про це. А я просто вибухнула, блядь, да я вообще понимаю. Вони дозволили їй секс з Марком. <laughs> Що вона, блядь, даже не в курсі вообще. Ходить собі, живе своє життя, а оказується, що їй дозволили секс з кимось.
Бля, ну це крінж жорсткий вообще. Те, як вони преподнесли цю інформацію, те, як вони до цього відносяться. Що, типа, понятно, що ти захочеш з ним трахатися. Типа, я просто не хочу, щоб він з тобою трахався. Схуя ли понятно, блядь, кому понятно? Та ж вони колись шпехалися, не знаєш, що вона щас хоче. Вона, типа, її лучша подруга, вона, типа, як поважає її, його, навірно. Що за діч, блядь? В голові крутилось мільйон думок, я навіть не могла пояснити, чому я в люті. Але мені здалося, ніби моя подруга і мій друг почали бачити в мені не людину, а сексуальний об'єкт. Я навіть не думала про Марка в сексуальному плані. Він для мене хлопець подруги і просто гарний друг. Я вийшла з дзвінка, сказала Сінді, що я в люті і не можу на неї дивитись. І пішла до подруги вже добу там. Я не знаю, як донести до них, наскільки це все мене ображає, бо я не можу сформулювати нічого, окрім чистої, лютої злості. Мені вже й не хочеться в цю поїздку. А, бля, їм ще поїздка. Я, я про, говорячи про це все, забув, що їм треба їхати в поїздку. Та ні, яка поїздка, вже все, ніяких поїздок уже. Та ну, та ні, бля, які поїздки. Це, це буде вже не відпочинок. Типа, вони що, тільки вдвох там будуть? Та ну, це вже не варіант вообще, я думаю, яка поїздка. Коротше, яка ситуація? Ситуація дуже, блядь, нестабільна і странна. Вообще, блядь, каже, ми розрішаємо тобі потеребонькатися з моїм пареньком. Ти ж хочеш, ти ж хочеш, блядь, да хочеш. Е-е-е. Сука, я в шокі, блядь. Коментарі. Коментар від авторки. Здається, головний шок і біль у тому, що до мене ставилися як до сучки два тижні у моєму ж домі через ситуацію, яку можна було зупинити фразою «Та ні, цього точно не буде». Марк мій хороший друг, і хоч ми колись спали разом п'ять років тому, він для мене зараз хлопець моєї сусідки. І навіть маючи дозвіл, я б з ним не переспала. Я зла на Сінді за її ставлення до мене. Мене дратує, що ніхто з них не спромігся просто поговорити зі мною. Мене злить, що вони обговорювали мій сексуальний потенціал як товар. Мене ранить, що мій друг, можливо, покликав мене до себе, бо сподівався на секс. І найбільше мене бісить, що сплю зараз на сраному футоні, наче мені двадцять один рік, бо я пішла з власної квартири, хоча винна була вона, а не я. Уф, у мене зараз просто емоційний бардак в голові. Блядь, я вообще... А чого вона пішла з своєї хати, алло? Я б вигнав їх нахуй оттуда за таке відношення. Девочка моя.
Ти себе не ціниш. Оновлення. Хотіла просто подякувати всім, хто залишив коментар. Сьогодні був важкий день, але ми з подругою, у якої я ночую, поїли тако, і я нарешті змогла все це обдумати. Замічено за мною моментики. Жінки, коли голодні, не всі, але багато моїх знайомих, коли голодні, вони стають неспроможними до критичного мислення. І трошки злими. Ну, це, я думаю, багато у кого так. І нічого в цьому, блядь, поганого нема. Боже, це просто така особенність, я замітив. Ой, бля, щас почнеться обсір мене в коментарях. Зараз я найбільше зла саме на Сінді. Незалежно від їхньої драми з Марком, мене зробили парією у власному дідьковому домі, і це абсолютно неприйнятно. Найбільше бісить те, що тепер я вже сумніваюся, а чи дійсно я б відмовилася від Марка, якби ситуація виникла природно. Подруга, у якої я зараз живу, вона теж полі. Я одна з небагатьох моногамних у своєму колі друзів, тому я так жорстоко виступала проти хейту поліаморії, бо це мої люди. Запитала, як би я хотіла, щоб ця ситуація відбулася нормально. Моя відповідь була приблизно така, щоб Сінді не зривалася на мені, поки вони там щось між собою вирішували, щоб хтось із них звернувся до мене особисто, окремо, без цього дурнуватого діскорд-дзвінка. Вона ж була в сусідній кімнаті, могла просто прийти і поговорити. Та ну нахуй, серйозно? Я думав, вони були десь у другому місці, чи десь там разом сиділи, вона просто в сусідній кімнаті. Блядь! Тоді в мене реально логічне питання. Чого вона втекла з своєї хати, можна було, блядь, взяти її за шкірку і викинуть просто з хати, за таке відношення просто ахуєвше. Якби Марк сам запитав, я б, напевно, побігла до Сінді з криками «Твій хлопець до мене клеїться, я не впевнена, що це взагалі дозволено». А якби підійшла Сінді, Христос на хресті, я навіть не знаю, що б із того вийшло. Хто знає, можливо, з її дозволом, з вином і з видом на це озеро. Серйозно, загугліть Crater Lake National Park, воно просто ахуєнне. Щось би й відбулося, але тепер точно нічого не буде. Цей пост на тисячу слів, щоб сказати ось що. Я планую поговорити з кожним окремо, бо зрештою я вже вбухала чотириста п'ятдесят баксів на квитки туди-назад, і я не можу собі дозволити жити де-інде, я вже перевірила. Кемпінги, готелі, Airbnb – все дорого. І моя відпустка вже затверджена на роботі. Я не дозволю, щоб мені зіпсували відпустку, про яку я мріяла. Я поговорю з обома, і хай їм Бог допоможе, якщо перше, що я не почую, це не вибач. Давайте подивимося, що там за, блядь, цей озеро. А ну-ка.
Ніхуя мені. А ти не хочеш своїй подругі Сінді написати? Я, може, з тим кентом поїхав би, блядь, на це озеро. Я не проти. О, їбать, там красиво, реально, подивіться. О, понятно, що це фотки професіонально оброблені, але ну по факту, це ж все одно, це вообще шикарно. Блін, дуже круто. Я реально задумав би на твоєму місці <laughs> над її пропозиції. Блін, дуже гарно. Офигеть, вообще зимою це вообще, конечно, круто. Блін. Вода прозора, наверное, там вообще песня. Блін, круто. Ну, в общем, э, да, красиво, базару. Но все одно, це, конечно, не... Е, не знаю, блін. Маю на увазі, що це не означає, що... Бля, я навіть не знаю, що це означає. <laughs> Просто я оці красоти, мене мозги поплавились. Ем, що хотів сказати, що да, це красиво, що, возможно, якщо б це все нормально преподнести, може це і можна було б, тому що може можна було б якось це все замутити. Все-таки поліамор, ті поліаморія, ця моногамна, но колись там з ним спала, і якщо вони поліамори відносяться до цього нормально, вони могли між собою замутити щось якось, да? Я ж кажу, їхнє тіло, їхнє діло, це нормально, хай займаються чим хочуть, якщо їм все устраює, пожалуйста. Но те, що вони за неї рішили, їй вже якби дозволили, поставили на її, блядь, клеймо, що вона полюбе, блядь, буде, даже питати не надо, вона чисто вещь. Ну це, оце, оце, оце не дуже гарно. Добре, йдемо далі. Друге оновлення. двадцять третє серпня дві тисячі двадцять першого року. Привіт усім! Минуло трохи більше трьох тижнів з мого останнього посту, і я хотіла поділитися оновленням. Якщо ви не читали оригінал, я планую поїздку, де мала пожити п'ять днів у хлопця моєї подруги. Спочатку вона була не проти, але потім стала холодною зі мною на два тижні, а потім вони з хлопцем сказали, що я маю дозвіл переспати з ним, якщо забажаю. Я розлютилася і пішла жити до подруги на кілька днів. Поїздка вийшла просто чудова. Я повернулася додому через два або три дні, вже точно не пам'ятаю, бо Сінді надіслала мені повідомлення, що хоче вибачитись. Виявилось, вона звернулася до тієї подруги, у якої я зупинилась. Подруга нагадала їй кожну підлість, яку та зробила мені за два тижні, і сказала: збери себе докупи. Ми сіли й поговорили. І чесно, було дуже пізнавально. З Сінді ми знайомі вже понад п'ятнадцять років, і більшість часу я була тихою та сором'язливою, а вона з тих, хто п'є шоти на даху з новим другом, якого тільки-но зустріла. Коли почалась пандемія, у нас були різні реакції. Я усвідомила, що нещасна в усьому, повернула своє життя до гори дригом, знайшла нову роботу, завела багато друзів, почала подорожувати і ходити в гори. Я стала щасливою. А щаслива я – це балакуча я.
Я почала активно спілкуватися в Discord, ходити на віртуальні побачення, відкриватися світу. Сінді, навпаки, вона перейшла на віддалену роботу, втратила подругу через вірус і замкнулась у собі. Вона працює в підтримці інтернет-магазину і проводить по вісім годин перед компом. Тому після роботи їй не до Zoom чи Discord, їй просто нема сил ні з ким говорити. Вона визнала, що відчувала, ніби її життя сиплеться, а тим часом подруга, з якою виросла, процвітає наповну. Сінді не з тих, хто ділиться почуттями, вона з військової родини, типу емоції – це слабкість. Тому вона вирішила все замовчати і закопати всередині. А потім Марк запитав, чи можна йому переспати зі мною, і в неї просто прорвало. Виявилось, те правило про не спати разом з друзями партнерів не таке вже й суворе. Більше як спитай у мене, перш ніж фліртувати з моїми друзями. Раніше Сінді взагалі не була проти, щоб ми з Марком переспали. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році я планувала поїздку в Сіетл, і Марк запропонував поїхати зі мною. Мали зняти Airbnb на двох. Поїздка не відбулася з очевидних причин. Але тоді Марк запитав у Сінді, чи може взагалі говорити про це зі мною, і вона була ок. Під час цієї поїздки він вирішив перепитати ще раз, і саме тоді все вибухнуло. Сінді вибачилась за своє ставлення до мене протягом тих двох тижнів. Вона зізналася, що відчувала себе нікчемною і боялася втратити хлопця, якщо щось між нами станеться. Я почуваюся лайновою подругою, бо знала, що в неї депресія загострилася, але не усвідомила, наскільки все серйозно, навіть живучи з нею під одним дахом. Але я твердо сказала, її почуття – це одне, але ставлення до мене інше. Такого більше не має бути. Вона погодилася і навіть запросила мене на одну сесію з її терапевткою. Вона вже ходить, бо має важкі стосунки з родиною. Я погодилася, але сказала після того, як вона попрацює над цим наодинці. Я таки поїхала в ту подорож. Марк вибачився, що підірвав мою домівку своїм питанням. Ми поговорили, я сказала, що хоч він і хороший, але я не бачу жодного майбутнього, де ми знову спимо разом. Він сказав, що це окей, і що просто радий, що друг приїде з ним в похід. Я повернулася лише вчора, і більшість дня ми з Сінді дивилися мої фото з поїздки. Вона сказала, що вони дуже гарні, і її єдина турбота, щоб я не зіпсувала легені, бо один день був дуже димний через пожежі в Каліфорнії. Ось і все. Окей. Ну, тут уже прям, блін, там уже пішла якась психологія, вже пішла якась непонятна вже. Проблеми якісь ментальні, всякі з головою там заморочки. Ну, блін. Непонятка вийшла якась. Недовисказаність якась, непонятка. А цей хлопець такий, не получиться, ну, окей.
Блядь, так, вони так легко це відносяться до цього. Ну, не з тобою, так з кимось другим, добре. Таке діло. Ну, це поліамори, да? В общем, суть в тому, що вони поговорили, роздуплилися, але все одно те, що вона не поговорила зарані, і це не все не роз'яснила, це саме головне, тому що якщо б вони просто поговорили нормально, ну цього всього можна було просто ізбіжати. А вона в своєму домі чувствувала себе якимось врагом, типа, ну це жорстко. До цього не треба було доводити в ніякому случаї, вообще. А хлопець цей, блядь. Цей хлопець вообще, блядь, туз козирний, <laughs> сидить собі, е, а цей, займається сексом з усім, що движеться. А можна подругу твою, ні? Е, ну ладно, пох. І типа, ну ні, то ні, не розстроївся особо. Бля, нормально, да? Нормальна схема. Нормальна схема. Але все-таки не для мене. Не для мене. І якщо це... І мені цікаво, чи є серед моїх підписників такі султани і султанші, які, яких є багато наложниць. Чи є серед моїх підписників поліамори? Будь ласка, напишіть. І скажіть, будь ласка, як у вас це проходить, чи нормально у вас відносини продовжуються, чи немає ніяких ось таких недоговорок, якихось недовіри в емоційному плані, чи ви там не... Чи не, нема у вас ревності якоїсь, чи нема, блін, не знаю, таких якихось... Вам не нравиться, коли вам, допустим, дівчина, у дівчини більше партнерів, чим у вас, там, всяке таке. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А також не забувайте ставити лайки на це відео, теребонить колокольці, підписуватися на цей канал обов'язково. А якщо ви не підписані, то це взагалі не круто, і я по ночам плачу із-за цього дуже сильно. Так що підписуйтесь, не робіть мені больно і, будь ласка, ждіть наступне відео, воно буде через день. Всім дякую, хто подивився це відео до кінця. Всіх цілую, люблю. Бувайте.